Вас вітає Полісейл, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спеціальної техніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок переднього, верхнього або нижнього важеля. Підходить для автомобілів Niva та на моделі від ваз-2101 до ваз-2107. Дана позиція виготовлена з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння, виробництво Франція. Цілком підходить для кліматичної зони, в якій знаходиться наша держава. Деталі отримують один рік гарантії без урахування пробігу. Зроблені повністю по всім розмірам та характеристикам оригінальних деталей. Актуальні ціни та наявності можете дізнатись у нас на сайті Poly.ua або зателефонувавши за номерами під цим відео в описі. На цьому каналі будемо публікувати найактуальніші відповіді на ті запитання, які найчастіше ви нам задаєте. Тому ставте лайк, підписуйтесь та ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео.